Привіт, мисливці за багами! З вами я, Віталій, тестувальник з досвідом. Сьогодні мені хотілося б поговорити на таку тему, як сертифікація знань. Варто їх отримувати, не варто, плюси, мінуси, та чи взагалі треба воно тобі чи ні. Давай почнемо. Десь рік тому я також замислився над цим питанням, чи потрібно мені здобути якийсь додатковий сертифікат, чи все ж той диплом, який я отримав в університеті, вистачить мені з головою, і я зможу тестувати аплікухи добре і якісно. Ще одна ситуація, яка змусила мене подумати про те, варто мені здобувати сертифікати чи ні. Сидячи в офісі з колегою, я запитав у нього, є в нього якісь сертифікати, чи все ж він як резюме використовує декілька своїх пет-проєктів, які просто розсилає при пошуку нової роботи і всі свої навики показує в цих відео. На що він відповів, що так, цих пару наробок та код на гіті вистачить з головою, не треба замислюватись насчет того, щоб здобувати різного роду сертифікати, і він вважає все це якоюсь маячнею. Сертифікат – це взагалі річ підступна. Тобто є сертифікат від українських ай ті-компаній, курсів та таке інше. Тобто ти можеш пройти якісь там плюс-мінус тестики і тобі видадуть сертифікат про те, що ти спеціаліст в своїй справі. Але чи вистачить тобі цього? Крім цього, є також всякі європейські сертифікати, які показують твої знання. І окрім цього є сертифікати таких монстрів, як Microsoft, Google та таке інше. Тобто це сертифікати більш професійні, які показують те, що ти заточений під якусь задачу конкретної компанії. Три фактори, на які я звертав увагу під час вибору сертифікату. Перший фактор – це те, що про нього повинні знати роботодавці. Тобто, якщо я захочу в майбутньому влаштуватись на якусь цікаву роботу, на цікавий проект, то роботодавець повинен зрозуміти, що у мене є сертифікат міжнародного рівня, і він покриває кейси з теоретичних знань мене як тестувальника. По-друге, навички, які я отримую під час цієї сертифікати, я можу, зможу приміняти на своєму внутрішньому проєкту. Тобто там буде подаватись інформація, яку легко можна буде приміняти на своїх внутрішніх проєктах. Посидівши, почитавши різні статті, я зробив свій вибір, і це сертифікат I S T Q B. Зараз я розповім декілька слів про те, чому я обирав саме цей сертифікат, які його плюси, мінуси і чому ти, якщо маєш таку проблему, маєш звернути увагу саме на цей сертифікат.
I S T Q B – це міжнародна некомерційна організація, яка була заснована в дві тисячі другому році і офіційно зареєстрована в Бельгії. Всю додаткову інформацію можна знайти на офіційному сайті I S T Q B точка org. Якщо ти здаєш перший рівень Foundation Level, то вибираєш сертифікат Foundation Level, натискаєш на Read More і попадаєш на сторінку, присвячену саме цьому сертифікату.
Як я готувався до самої здачі? По-перше, твій англійський має бути на доволі високому рівні, для того, щоб прочитати силабус та додаткову інформацію, також вдуматись в саме запитання та правильно відповідати на них, адже там використовуються такі деякі слова, які В повсякденному житті не завжди використовуються, тому ти знайдеш там дещо нове. Друге, не треба думати, що всі матеріали доволі легкі і ти з легкістю зможеш здати цей сертифікат. Треба вдумуватись, вчитуватись та розуміти те, що на, про що пишеться в сілабусі. І тільки тоді ти зможеш на відмінно здати цей сертифікат, отримати його та продовжити свій рівень по отриманню Advanced та наступних рівнів сертифікату. Тому звертай увагу на те, що написано, вчитуйся, роби собі замітки та готуйся до екзамену відповідно. Третє. Я зрозумів те, що треба зазубрювати всі матеріали, які подається в сілабусі.
У нас є кейворди, тобто ключі, які нам треба саме зазубрити, тому що в запитаннях до іспиту ти можеш бачити визначення, які схожі на правдиві, але правдивим треба обирати саме той, який представлений в цій книзі. Тому кращий спосіб запам'ятати інформацію – це зазубрити так, як є в цій книгі.
Тобто сертифікація побудована так, як мова програмування створені об'єкти. Тобто в тебе є ключ, значення, і до ключа підходить тільки одне значення. Тому, якщо ти маєш чотири варіанти, то в тебе буде два варіанти, які зовсім безглузді, один варіант, який підходить за змістом, і один саме той правильний варіант, який описується в сілабусі, в глосарії та в усіх додаткових матеріалах, які зазначені в книжці.
Шлях здобуття сертифікату непростий та виснажливий. Проте, окрім кар'єрного росту, I S T Q B приносить тобі підкріплення того, що твої знання відповідають міжнародному рівню, та також право на те, щоб ти зміг додавати сертифікати саме цієї організації до себе на сторінку в LinkedIn або в своє резюме. Щоб зареєструватись на здачу сертифікату, треба перейти на іншу платформу під назвою I S Q I крапка org. При переході треба вибрати країну, якщо ти здаєш з України Ukraine, натиснути Enter, та тобі відкриється додаткова інформація для реєстрації в сертифікаті. Треба бути готовим до того, що цей ресурс дещо підвисає, тому треба не квапитись, а дочекатись, доки підгрузиться вся додаткова інформація. Тут треба звернути увагу на те, що треба проставляти чекбокси, такі як Time Extension, тобто це додатковий час, про який я казав, двадцять п'ять відсотків, якщо ти не native speaker, тут треба ставити галочку в Yes. Е, друга спроба, тобто якщо ти в собі не впевнений, то краще за все обрати другу спробу на здачу. Це плюс сорок один долар.
Адже вибравши дві спроби, ти будеш мати, якщо перша спроба в тебе пройде невдало, то все ще одну спробу на те, щоб здати цей сертифікат. Тобі не треба буде знову платити двісті доларів, саме скільки приблизно коштує цей сертифікат, і ти зможеш доволі впевнено здавати і не думати про те, що перший раз може піти щось не так, ти там щось не те наклацаєш, не те щось вибереш, тобто будеш впевнений в тому, що здаси сертифікат на відміну. Також при реєстрації є така опція, як промокод. Тобто, ввівши промокод, ти можеш отримати знижку на отримання сертифікату. Якщо ти напишеш мені, ми можемо щось придумати і, можливо, я знайду промокод, який допоможе тобі зекономити при здачі. Тому готуйся, Роби помітки та давай сертифікат на відмінно. Якщо інформація в цьому відео була корисною для тебе, став вподобайку, пиши коментарі. Залишаємось на зв'язку. Вдалої тобі здачі, підписуйся.